Тому дивіться, дуже важливо, щоб ми розуміли. <clears throat> Постять у цю картинку, да, Ісус з сатаною сражається там на руках, хто ж сильніше. Сатана творіння. Да? Хоча він був створений не сатаною, він був створений Люцифером, прекрасним, совершенним. Но він зробив свій вибір. Возгордився. І був скинутий. І тому, послухайте, Бог з дьяволом не сражається. Дьявол уже переможений, він уже осоромлений. Амінь. І тому, послухайте, це буде змінювати вообще наш погляд на життя, буде змінювати наше ставлення до труднощів, до дьявольських атак, до спокус. Розумієте? Він уже осоромлений, в нього вже вся влада, вона належить нашому Господу. Вся влада на небі, вся влада на землі. Скрізь під землею все склонено, підкорено під ноги нашого Царя Ісуса Христа. І ми посаджені вже разом з Ним на небесах, по праву Його сторону. І ми, як церква, послухайте, ми повинні обновити свій розум. Як церква, ми повинні зрозуміти, що Господь сказав, що ми є сіль для цієї землі. Да? Матфія 5 розділ, 13-14 вірші. Ісус сказав, ви є світло для цього світу. Ви. Ви є сіль для цієї землі. Ви. Послухайте, ми повинні зрозуміти, що ми, як церква, впливаємо, яким буде цей світ. Життя в нашій країні. Ми повинні уповати лише тільки на Господа, не на плоть. А Господь, зі своєї сторони, уже все зробив. Що він зробив? Дьявола переміг. Він його осоромив. Він створив свою церкву, ким ми з вами являємося, славна церква, про яку він піклується. Як ми про своє тіло піклуємося, так він піклується про свою церкву, питає, гріє її. Він наділив нас силою і владою. Перемагать, наступать на демонів нечистих духів. Амінь. Він дав нам силу і владу робити справи Його на цій землі. І тому, послухайте, коли ми це осознаємо, ми не будемо просити Бога робити те, що повинні робити ми, як церква. І тому вже стільки, давайте будемо знову змінювати наш розум і ходити в цьому откровенні. Проголошувати пророцькі слова, Божі слова, які будуть змінювати все навколо. Ми прошлий раз декілька вже віршів, роздивлялись, декілька уривків, які дуже цікаві. Що коли приходить тьма, атакує тьма.
Все вирішує. Божі люди все вирішують і впливають на те, що в економіці, на те, що робиться в країні, і на поле битви і так далі. <clears throat> Перша царів, давайте прочитаємо уривочок. Їх насправді дуже багатько в Святому Письмі. Ми прошлий раз трошки роздивляли, один раз дивились, сьогодні декілька ще подивимося. Я хотів би, щоб ми просто осознали свій статус, своє становище, своє положення в Ісусі. Саме в Ісусі. В українському перекладі Перша царів. В російській третя. 8 розділ. Давайте відкриємо. 22 вірш. Це як Соломон побудував храм Божий. Да? Ми ж дивіться, старий заповіт це ж для нас в прообразах написано. Да? Якщо народ ізраїльський – це церква, Прообраз церкви. Так? І ось ми які уроки для себе можемо виносити. Дивіться. <clears throat> 22 вірш. Перший царів, 8 розділ, 22 вірш. В російській Біблії 3 царів. Соломон став перед вівтарем Господнім, перед усім народом Ізраїля і простягнув руки до небес. І там він почав молитися. Там довга його молитва. Дома всю прочитайте, ми зараз не будемо всю читати. Ось давайте, наприклад, 33-й вірш прочитаємо. Бо там в нього довга молитва, ми не будемо всю читати. 33-й вірш. Далі Соломон молиться, дивіться. Якщо ж ворог переможе твій народ ізраїльський за те, що він згрішив проти тебе, але він повернеться знов до тебе, сповідуючи ім'я твоє, молитиметься пощади, проситиме, сповідуючи ім'я твоє, молитиметься, пощади проситиме в тебе в храмі цьому, тоді почуй з небес і вибач гріхи твоєму народові ізраїльському, поверни його землю, яку віддав його батькам. Якщо ж небеса зімкнуться і не буде дощу, бо твій народ згрішив проти тебе, і коли люди молитимуться на цьому місці і каятимуться іменем твоїм, відвернувшися від свого гріха, бо ти наслав страждання на них, тоді почуй їх з небес і прости їм гріх слугам своїм, своєму народу ізраїльському, настанови їх на шлях праведного життя і пошли дощ на землю, яка була дана тобою спадщину народу твоєму. Амінь. І так далі, і так далі. Там про чуму, про голод, про всякі там епідемії. Дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли цей меседж, послання, яке хочу вам я донести. Якщо Псалом пише, коли настане війна в країні, чи в економіці криза, чи епідемія якась прийде, ви дивіться, хто впливав на зміну в країні?
Хто? Народ, коли звертається до Бога. Ну так чи ні? Коли люди помоляться Богу, ну, ви розумієте, становище в країні – це результат церкви, а ми ж, це ж прообраз для нас. Коли церква осознає свій стан, своє становище, і починає це вирішувати в своїх відносинах з Богом, тоді це буде впливати на фізичний стан країни. Ну, ви розумієте? Що коли ворог там відхвачує куски території, захоплює, вбиває кучу людей, ой, НАТО, НАТО, Буш, Трамп, чи ж, да куди ви дивитесь? Ви, ну, ребята, ви не те, ви не на те. Ой, військові наші лицарі. Да ми поважаємо військових, но не вони все вирішують, ребята. І побачте це. Ви розумієте чи ні? Коли церква буде осознавати свій стан, що Бог дав їм владу, дав їй церкві Слово Боже. І ми повинні його проголошувати, пророкувати. І це слово, воно живе, воно дієве. Тоді це буде впливати на стан на поле бою, стан в економіці і так далі. Розумієте? Ой, давайте каяться, щоб Господь простив грішну Україну. Да в Ісусі Христі Він уже простив всю Україну. Ну так Біблія каже. Да. Тільки треба, щоб цей народ України повірив в це. Признав це. Розумієте, це благодать. Це не ваші пости тут Бога розжалоблять. Не наші ще щось справи. Це взагалі не від нас. Це Божа благодать, яка була дана світу, всьому світу. Що Він так полюбив Україну, що я за вас віддав саме дороге. Розумієте? І тому ми повинні в це повірити. Господи, Ти вже в Ісусі простив всю Україну. Ми Твоя церква, яку Ти наділив владою і силою впливати на цей світ, наступати на демонів, нечистих духів. І ми проголошуємо слова віри, слова перемоги, завершення війни, закрите небо, захист, перемогу, ну і так далі, і так далі. Ми повинні проголошувати Слово Боже. Далі, дивіться, які часи були економічної процвітання і достатку в часи Соломона? Тому що він поклонявся Богу, да? І всі урядовці, всі бігли в цей храм. І це впливало на економічний розвиток, на економічне процвітання.
Зараз немає храма, куди ми повинні бігти, да? Церква. Народ Божий – прообраз церкви. Ми повинні осознати, що коли у нас будуть відносини з Господом постійні, коли ми будемо осознавати Його завершену роботу, що Він уже зробив, чи Він уже наділив нас як церкву свою. І це буде впливати на економічний розвиток, на економічний стан нашої країни, ну і так далі, і так далі. Дивіться, Друге Царів, 19 розділ. Там уже був інший цар. Цар Єзекія. Друге Царів. Дивіться, різні царі – це ж лідери. Да? Лідери церков. Ось які у них були відносини з Богом, це впливало на розвиток, на стан країни, життя і так далі. І ось тут ворог напав, асирійський напав на Ізраїль. Там угрожав, казав, що ми зараз вас знищимо і так далі. Уже декілька міст захопив. І ось дивіться, 19 розділ з першого вірша. Ми один вірш тільки прочитаємо. Почувши їхню розповідь, це царю розказали, що там ці погрози всі передали. Асирійського царя передали Єзекії. Почувши їхню розповідь, цар Єзекія розірвав на собі одяг, вдягнув волосяницю на знак жалоби і вирушив. Куди? Поїхав у Брюссель. Не так? Не так. Поїхав до НАТО, поїхав до Трампа. Він пішов до храму. Ну, ви розумієте? І там, коли вони підіймали свій голос до Господа, все вирішувалось там. І коли ви прочитаєте, якщо ви прочитаєте цей уривок, ви побачите, чим все завершено. Бог сверхъестественно поразив ворогів. Просто вийшов ангел і 185 тисяч. 185 тисяч просто знищив. Все. Це слава Божа. То послухайте, сьогодні Бог хоче сказати: ей, церква, не увлікайтесь цією політикою. Не треба ці ток-шоу роздивлятися, тому що віри в Бога вони вам не нададуть. Ви будете зараз критикувати Трампа, критикувати Зеленського, або навпаки, ну коли ж та НАТО, ну коли ж вони дадуть нам зброю? Ребята, ви не на те уповаєте, ви не на ту сторону дивитесь.
Амінь. Да, Бог буде використовувати людей. Він може використовувати ангелів, він сам знає, кого використовувати. І тому церква повинна зайняти свою позицію, як переможна славна церква, і проголошувати Боже Слово, пророкувати, використовувати силу і владу, якою Господь нас наділив, бути сіллю для цієї землі. Прошлий раз ми читали, да, Матфія 16:19, що Бог дав нам ключі від Царства Небесного. Він сказав, що ви зв'яжете тут на землі, буде зв'язано на небі. Все, що ми вирішимо тут на землі, буде вирішено на небесах. Це важливо. Тому послухайте, Господь же ж хоче діяти, ну як Він буде діяти? Через нас, ми ж Його тіло. Ну, яка у вас уява? Ми тут, а Він там, і Він там з неба щось там буде робити. Да, Ісус одесную Отця, но тут Дух Святий. Для чого Він тут? Щоб ми совершали, як Його церква, були Його свідками і совершали Його справи, Його силою і владою, якою Він уже наділив нас. І тому, якщо ми хочемо, щоб Господь ісціляв, будь ласка, піди і зціли Його. Якщо ми хочемо, щоб Бог виганяв демонів, то іди, осознаючи, що ти вже маєш силу і владу звільняти і виганяти демонів, і виганяй їх. Амінь. Якщо ми хочемо, Господи, пробуди цей народ, яким ви чином уявляєте, що Бог буде пробуждати народ? Повинна піти церква і говорити їм Євангеліє. Слово, чи це віра від слухання? Як люди будуть вірити, якщо не буде проповідуючого? От і все. Ну, ви розумієте чи ні? Ми повинні взяти просто відповідальність, що яким буде життя на нашій землі, залежить від нас, від церкви. Бо Бог зі своєї сторони все зробив. Візьміть ви відповідальність за своє життя. Амінь. Послухайте, від кого залежить, що у вас в хаті робиться? Такий дуже важкий, дуже таке важке питання. От від кого? Від дьявола? Від Бога? Чи може від ще когось? Від кого? Щось так тихенько, невпевнено. Від кого?
Від нас, від кого?
Від вас.
Ну,
Чи у вас буде прибрано чи ні, залежить не від дьявола і не від Бога.
кожного з нас.
Ну куди ж це Бог дивиться? Крошки на столі, пауки на всіх кутках. Що це таке робиться? Коли ж це все поприбирається? Слиш ти, встань з печі і йди поприбирай. Ну так чи ні? Ну це для нас зрозуміло. Ну для нормальних людей це зрозуміло.
Так само і тут на землі. Бог, коли створив людину в буті, да? Він сказав: ей, Адам, Єва, пануйте на цій землі. Владичествуйте на цій землі, да? Я господар, но я поставив вас управителями. М? Ну, вас, людей. Так чи ні? Ти повинен, Адам з Євою, возділувати, обробляти сад, охороняти його. Ти повинен це робити. Так чи ні? Не я буду за тебе робити це, а ти. Тому ми повинні взяти відповідальність. Да, но Адам, він взяв своє становище і свій стан, добровільно віддав дьяволу, бо дьявол його обманув, обрехав. І дьявол почав царювати. Чому? Тому що люди добровільно йому віддають, дозволяють йому тут панувати. Хоча він переможений. Він користується якоюсь силою, яку люди йому надають. М? Ви маєте статус, владу від Господа, як церква Божа, а ми віддаємо йому дьяволу. Віддаємо цю силу дьяволу. От і він користується цим. Він цар, князь цього світа серед синів непокори. Той, хто не покоряється істині, він там цар серед них. Розумієте? Які не знають істини, він їх обдурює. І користується силою і владою, яка насправді належить їм. А він нею користується. І поширює зло. І тому, послухайте, брати і сестри, я хотів би, щоб ми, як церква, ходили в цьому откровенні і почали впливати на наше життя, на становище в нашому селищі. Да? Почали благословляти. Як Писання каже, благословляйте селище, да? Місто. Бо благословенням праведних, тобто віруючих, воно буде підноситися. Угу. Устами нечестивих воно буде зруйновуватися. Не треба просити Бога робити те, що ви повинні робити. Бо Бог там, а ви тут. Псалом 115, 16. Не знаю, який в російській, ну, в українській. Псалом 115, 16 вірш. Я прочитаю переклад. Уф.
Небо для Господа небо, а землю Він дав людським дітям. Ну, ви розумієте, ми як діти, Божі діти, ми повинні брати відповідальність за свою землю. Ми повинні слідкувати, щоб не зло тут диктувало порядки, не зло тут поширювалось, а Боже світло поширювалось, Божа правда. Ми повинні впливати на те, як і що робиться на нашій землі. І в першу чергу це робити в духовному світі. Займати своє положення, своє становище. 1 Тимофія, другий розділ, перший, другий вірші. Дуже часто ми його цитуємо, молимося по цьому віршу, особливо <clears throat> на молитвах. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Дивіться, від чого залежить, яким ми життям живемо, тихим, мирним, процвітаючим чи ні. Відтоді, від того, коли церква займається своєю справою, починає молитися, впливати на цей світ. Амінь. Тому, брати і сестри, ну хай Бог благословить нас. Щоб ми просто це осознали і починали це просто практикувати. От і все. Я вам просто кажу, кожен ранок, коли я прокидаюсь, я кажу: Боже, спасибі тобі, що ти оновив мої сили за цю ніч. І байдуже, як я при цьому себе відчуваю. Байдуже. Я просто проголошую це словами віри. І дякую тобі, Господь, що твоя милість оновилася. Бо вона кожного ранку оновлюється, його милість до мене. Амінь. І він мене сьогодні любить. Що б ти там вчора не накоїв. Він тебе сьогодні любить дуже сильно. Так, ніби ти цього і не робив. Амінь, це правда. Бо його любов і становище до нас безумовна. Амінь. Релігії це не подобається. Ну, це правда. Його любов до мене безумовна. І як би це вас не дратувало, але він мене любить дуже сильно.
І коли я грішу, я роблю хуже не Богу. Тільки собі. І все. Но Він мене не перестає любити. Хочеш грішить, гріши, але це тебе вб'є. Це буде руйнувати на твої сімейні стосунки, на твої стосунки на роботі, на твоє здоров'я, на все. Ну моя любов до тебе безумовна. Коли той негідник зі свиньми там лежав грязний, немитий, батько його продовжував любити. І тому насправді дуже часто віруючі кажуть, о, притча про блудного сина. Да не про блудного сина ця притча, а про доброго батька, який не переставав любити свого дитя, не дивлячись, які він там попадав в переділки. Амінь. І це откровення, як сильно Бог тебе любить. Послухай, воно тебе змінить. Воно змінить тебе. І знаєте, що люди не можуть інших любити? Вони не пізнали, як сильно Бог її полюбив. Чого люди не можуть інших прощати? Він не осознав, як сильно і як багато Бог йому простив. Ну коли ти осознаєш, що ти сам не ідеальний, ти будеш з таким відношенням відноситися і до людей. Прощать. Давати їм шанс вірити в них. Бо ти негідник такий самий був, якого Бог полюбив. Ну, то послухайте, брати і сестри, будемо зараз молитися за те, щоб Господь благословив і допоміг нам ходити в цьому откровенні. Боже, ми світло для цього світу, ми сіль для цієї землі. І ти хочеш, щоб ми впливали, щоб церква піднімала свій пророцький голос, впливала на цей світ, зв'язувала, благословляла, забороняла. Бо Господь дав нам цю землю. Розумієте? Щоб ми тут поширювали Його Царство Боже. Христос, дивіться, Він поширював Боже Царство. Все, Він не турбувався. Господи, Ти мене послав в землю Гадаринську, де ж взять гроші, де ж взять соляру на цей човен, де ж... Да, він взагалі не турбувався ніколи. Ну, ви замічали це? Одного разу він спитав учнів: ребята, ви стільки років ходите зі мною, ви хоч в чомусь мали потребу хоч раз? Учні: ні, Господь, ні в чому. 12 мужиків дорослих ходили. В деяких сім'ї були. Повновременне в них було служіння. Залишили все і всіх. Ну, Господь восполняв всі їх потреби.
Він не змінився. Ну, давайте будемо довіряти Богу. Що Він поставив нас, щоб ми поширювали якраз Його царство на цій землі. Для цього ми повинні осознати, що ми цар, славна церква, благословенна, яка повинна впливати на цей світ. І економіка в Україні залежить, який стан церкви. Чи там вогник горить, чи він уже потух і коптить. Якщо горить, якщо церква в істині, ходить в откровенні завершеної роботи Ісуса Христа, що дьявол уже не сражається з Господом, дьявол переможений і осоромлений, тоді повірте, і духовний стан, і потім фізичний стан нашої країни буде змінюватися. Боже, слава тобі, хвала. Спасибі тобі, наш Бог, за твою величезну любов до кожного з нас. Господь, благослови, щоб в ці останні часи, в які ми зараз переживаємо, проживаємо, Господь, щоб ми ходили в Твоєму откровенні, Боже, про Твою вже завершену роботу, що Ти вже переміг сатану. Ти забрав у нього силу і владу, бо вона була в нього незаконна. Він її забрав у Адама і Єви. І продовжує користуватися незнанням людей. Но ми дякуємо Тобі, Господь, за Твоє откровення, яке нас звільняє від дьявольської брехні. Що нам не потрібно боятися дьявола і сатану. Що ми, Господи, вже наділені Твоєю силою і владою впливати на цей світ. І тому благослови, допоможи, щоб ми почали це практикувати в своєму особистому житті, в житті нашого селища, нашої країни. Щоб ми проголошували, Господь, це пророцьке слово, яке буде впливати, Господь, на духовну атмосферу. І в країні, і на поле битви, і в економіці. Ти сказав все, що ми як церква тут зв'яжемо на землі, бо землю ти віддав нам, дітям твоїм. Те й буде зв'язано на небі. Все, що ми як церква тут вирішимо на землі, те й буде вирішено. Ми повинні взяти відповідальність. Не переводити стрілки на тебе. Ти не будеш за нас робити те, що повинні зробити ми. І тому, Господь, в ім'я Ісуса, благослови нас, щоб ми осознали, пізнали, Господь, ходили в цьому откровенні.
Хай кожен пізнає Твою величезну любов до нього. Твоя любов, Боже, вона безумовна. Хай це звільнить нас, Боже. Щоб ми, Господь, не питались її заслужити, заробити. Ісус. Бо це неможливо заробити. Це потрібно просто прийняти. І це звільнить нас. Це зцілить нас від всяких душевних ран, від всяких комплексів. Це звільнить нас від думок інших людей. Бо думки інших людей, вони не будуть впливати на нас. Верніше, вони будуть впливати на нас, але ми не дозволимо думкам інших людей формувати відношення нас до самих себе. Наше відношення, наша самооцінка, вона будується на Твоєму слові. А Твоє слово говорить, що ми любимі Тобою. Ми вибрані Тобою. Ти чекаєш через нас поширювати, бажаєш через нас поширювати Твою славу. І тому, Господь, допоможи нам вооружитися цим і почати оказувати духовний вплив в ім'я Ісуса Христа. Амінь.